Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Владико Всесвіту, Царю віків, нескінченна любов і милосердя, Ти, що перебуваєш за межами часу, зорями вінчений, серцями прославлений, в Твоїх руках вічність, в Твоєму слові істина, в Твоєму подиху життя. Ми грішні і недосконалі приходимо перед Твоє величне обличчя, просимо прощення, милосердя, благодаті та спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Ти, що відкриваєш обійми для заблудлих, зігріваєш серця холодні, освітлюєш душі, що блукають в темряві, подай нам крила покаяння, щоб ми, підіймаючись над гріховними проваллями, прагнули до Твоєї безмежної світлості. Нехай Твоя нескінченна благодать буде нашим щитом і оплотом. Ми благаємо Тебе, о всемогутній, захисти наші родини від усяких небезпек, як пастух оберігає своє стадо, так і Ти, Господи, охороняй нас від усіх злих і підступних сил. У Твоїх руках наша безпека та спокій. Нехай Твоя благословенна рука веде нас у повсякденному житті, допомагаючи у всіх наших потребах. У Твоїй мудрості ми шукаємо керівництва, в Твоєму світлі утіхи, даруй нам зцілення від усяких хвороб тілесних і душевних, очищай наші серця від болю і страждань. Благослови, о Господи, наших дорогих, наших родичів та дітей. Нехай Твоя любов оберігає їх кожен день, нехай Твоя мудрість веде їх стежками праведності та добра. Особливо молимося за наших захисників, хоробрих воїнів України. Нехай Твоя могутня рука допомагає їм у перемозі над ворогами, нехай Твій Святий Дух надихає їх на подвиги заради миру і свободи. В Твоїй безмежній любові ми знаходимо утішення, у Твоєму непохитному захисті впевненість. Нехай Твої святі ангели оберігають нас вдень і вночі, ведучи нас стежками благословенними. О Господи, Ти що є Альфою і Омегою, вічним світлом і невичерпним джерелом життя, ми підносимо до Тебе наші молитви, сповнені віри та надії, знаючи, що Ти завжди поруч, чуєш кожне слово, бачиш кожне серце. Нехай Твоє благословення супроводжує нас кожен день, наповнюючи наші душі світлом та миром. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний, Царю, Творче всього світу, Отче милосердя і любові, величаємо Тебе, славимо і поклоняємося. Ти, що небо розпростер без стовпів, землю на нічому утвердив, сонце, місяць і зорі в небесах посадив, даруючи світло й життя всім творінням. Благодатний Господи, що благословив нас днем і ніччю, літом і зимою, дощем і сонцем, даруєш нам повсякденний хліб, воду і повітря, зігріваєш любов'ю і милосердям, всемогутній Отче, що дарував нам життя, зцілюєш душі і тіла, ведеш нас шляхами правди, даєш нам силу, надію і віру, пресвятий, всеблагий, нескінченний, Ти, що простягаєш руку помочі усім, хто благає, Ти, що чуєш кожне серцебиття, кожну молитву, Навчи нас бути смиренними, терпеливими, милосердними. Ти, Господи, що пробачаєш гріхи і даруєш спасіння, веди нас шляхом істини і світла, наповні серця наші любов'ю до ближнього, допомагай нам долати спокуси і випробування. Всесильний Боже, оберігай нашу землю, наш народ, даруй мир і злагоду у кожну домівку, пошли своє благословення в кожну родину. Нехай буде воля Твоя, Господи, на землі, як і на небі. Амінь. Вічній славі Господь мій Ісус Христос, серцем і душею відданий Тобі я весь, всесильний Творець, Цар Небесний, Божий Син, Твоя величність безмежна, ясна, як день, Ти світло в темряві, надія в безвиході, Твоя милість без краю, як безмежний океан, Ти утіха в болі, радість у скорботі, в Твоїх руках спасіння життя, любов без краю, чудес Твоїх повні всі куточки землі. Ти воскресив мертвих, дав зір сліпим, хлібом нагодував ти тисячі голодних, любов Твоя безмежна, як небо безкрає, Ти пастор мій і керманич, на Тебе моя надія. На шляху до спасіння Ти світиш мені завжди, Ти камінь кутній, на якому будується віра, Твоє слово істина, що веде до вічного життя. О Господи, Твоя мудрість безкрая, в Твоїй волі досконалість і правда, Ти джерело живої води, що не вичерпується, Твоя любов скарб, що вічно цінується, в поклонінні перед Тобою, Ісусе, стоїмо. Ти наш Господь Спаситель, надія всіх віків, в славі Твоєму імені звучать наші молитви. Ісусе Христе, Ти наша вічна світлина, амінь. Отче наш, що єси на небесах, з вірою, надією та смиренням звертаюся до Тебе, Господи Ісусе Христе. Ти, що є джерело милосердя та благодаті, прийми цю молитву від серця, сповненого вдячності за Твою безмежну ласку. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, в ім'я Твоєї нескінченної любові прошу прощення за гріхи мої, відомі й невідомі, свідомі й несвідомі. Наповни мене світлом Твого духовного проводу, аби кожен мій крок був освітлений Твоїм світлом. Благаю Тебе, о Ісусе, обдаруй благословенням усі мої справи. Нехай кожен вчинок буде спрямований на добро, і нехай Твоя воля стане моїм щоденним путівником. Захисти мене і мою сім'ю від усіх видимих та невидимих ворогів, оберігай нас від зла і спокус. Господи всемогутній, благаю Тебе, про зцілення тіла та душі, визволи нас від хвороби бід, і нехай Твоє світло осяє наші душі та тіла, наповнюючи їх миром та спокоєм. Прошу Тебе, Ісусе, про благословення і захист для наших близьких дітей та родичів. Нехай Твоя ласка супроводжує їх у кожному кроці, захищає від усякого лиха та небезпеки. Покладаю перед Тобою, Господи, наші тривоги й потреби, дай нам міцність і мудрість, аби ми могли подолати всі життєві випробування, зберегти віру і силу в боротьбі з гріховністю. Особливо молю Тебе за наших захисників і захисниць, Хоробрих воїнів України, благослови їх на перемогу над ворогами, даруй їм силу, мужність та захист у цій боротьбі за свободу і справедливість. Господи, Ти наш провідник і помічник у кожній потребі, дай нам мудрість у повсякденних справах, наповни наші серця любов'ю та миром, аби ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. Уклінно молюся перед Тобою, благаю про Твоє благословення на кожен день нашого життя. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, Отче і Сину, і Святий Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Великий і всемогутній Боже, Ти, що тримаєш світи у своїх руках, Ти, що надаєш життя і благословення всьому створінню, ми, Твої скромні діти, припадаємо перед Твоєю величчю, вдячні за Твою безмежну милість і любов. Слава Тобі, Господи, за кожен подих, за кожен промінь сонця, що осяє наші дні, за краплі дощу, що освіжають землю, за вітер, що несе вісті далеких земель. Ти створив цей світ величний і чудовий, повний краси і гармонії. Благослови, Господи, нашу землю, наш народ. Нехай мир і любов царюють в серцях. Нехай мудрість і розуміння ведуть нас у наших ділах. Навчи нас, Господи, бути милосердними, терпимими, повними надії та віри. Дякуємо Тобі, Господи, за наші родини, за рідних, за всі благословення, що Ти щедро нам даєш, за те, що Ти завжди поруч, в радості та в скорботі, підтримуючи і ведучи нас своєю незримою рукою. Ти, Господи, втілення любові і правди, джерело всієї мудрості і знання. Твоє слово світло у темряві, Твоя воля вічний закон життя, в Твоїх руках наші долі, і ми віримо у Твоє незмінне провидіння. Прийми, Всевишній, нашу скромну молитву, нашу похвалу і прославлення. Нехай наша віра в Тебе буде непохитною, наша надія вічною, наше служіння Тобі невтомним. Амінь. О Всевишній Царю Небесний Ісусе Христе, світло вічне, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Владико життя, Ти, що воскрес із мертвих, джерело життя і вічності, величаємо Тебе, Спаси наш, із глибин наших душ, Ти, що прийшов на землю, пречистий агнець невинний, взяв на себе гріхи світу, ніс їх до Голгофи, у Твоєму безмежному милосерді, Господи, знайшли ми спасіння, в Твоїй жертві вічне життя. О чудотворець великий, Ти, що воскресив Лазаря, і хвилі морські заспокоїв, ходив по водах, Твої дива без краю, Твоя сила незбагненна, в Твоїх руках ключі від життя і смерті, у Твоєму світлі, Господи, зникає темрява, у Твоїй присутності печаль стає радістю. Ти, Христе, хліб життя, вода жива, в Тобі відрада для спраглих, голодних душ, Ти пастир добрий, що за овець своїх віддав життя, у Твоєму слові правда, в Твоєму слові любов. Ти віра наша, надія наша, любов наша, Господи, у Твоїх руках ми віднаходимо упокоєння. Славимо Тебе, Ісусе, за Твою нескінченну милість, за Твою жертву, за Твоє безмежне прощення. Ти світло, що розганяє темряву гріха, Ти любов, що обіймає весь світ. В Твоїй милості, Господи, ми знаходимо спокій, в Твоїй любові силу, в Твоїй мудрості провід. Слава Тобі, Господи, за всі Твої чуда й благодаті, за Твоє воскресіння, за Твоє царство, що не має кінця. Амінь. О всемогутній Господи, Владико небес і землі, що Твоїй безмежній доброті і милосерді створив нас і обдарував життям. Припадаємо перед Твоєю величчю, усвідомлюючи своє недосконале буття. Обтяжене гріхами і слабостями, ми недостойні раби Твої, благаємо Тебе, о Господи, про прощення та милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Визнаємо наші гріхи, своє забуття Твоїх заповідей і закликаємо Твоє безкінечне милосердя, очисти наші душі від гріховного бруду, даруй нам силу і волю для подолання спокус і заблуджень. Нехай Твоє світло осяє наш шлях у цьому темному світі. Прошу Тебе, Господи, благослови наші родини, оберігай їх від усякого зла й небезпек. Нехай Твоя любов і захист будуть з нами кожного дня. Допоможи нам вести своє життя праведно у вірності, любові до ближніх. Ти лікар душі тіл наших, зціли нас від хвороб, зміцни наше тіло і дух, дай нам мудрість та силу, щоб ми могли піклуватися про наших рідних, виховувати дітей у любові та повазі до Тебе. Ми також молимося за наших хоробрих захисників. Будь з ними, Господи, у їхній боротьбі за справедливість і мир. Наділи їх силою, мужністю і мудрістю, щоб вони могли перемогти ворога і захистити нашу землю. Прошу Тебе, Господи, даруй нам своє благословення в кожному нашому починанні, допоможи нам знаходити правильні рішення у складних життєвих ситуаціях. Нехай Твоя мудрість керує нами у всіх справах, відверни від нас усяке зло, ворожість і ненависть, наповни наші серця миром, любов'ю та прощенням. Нехай Твоя благодать об'єднує нас у єдності і взаємопідтримці. Прийми, Господи, цю нашу молитву, як вираз нашої віри, надії та безмежної любові до Тебе. Нехай наші слова досягнуть Твоїх небес і будуть почуті. Амінь. Господи, творче неба і землі, Отче наш, що у високостях, святе й величне ім'я Твоє. Ти, що зорями вінчаєш ніч, що сонцем осяваєш день, благословений Ти навіки. Твоєю рукою створені гори й долини, ріки та моря, і все, що живе і дихає на землі. Ти, що любов'ю гортаєш кожну істоту, кожну квітку і кожну зірку, благословений Ти, Господи. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твої безмежні дари, за те, що дав нам дихання і життя, за те, що кожен день даруєш нам нову надію і силу. В Твоїй мудрості і любові ми знаходимо уповання і втіху. В Твоїх руках, Господи, долі народів, долі кожної людини. Ти світило істини, Ти джерело миру і радості, веди нас шляхами праведності, осявай наші думки світлом Твоєї мудрості.
Ми молимося за мир у всьому світі, за єдність і злагоду між народами, благослови нашу землю і наш народ, охороняй нас від усякого зла і спокус, нехай Твоя благодать і милість супроводжують нас у всіх наших починаннях. Господи всемогутній, Ти наша надія і опора, у Твоїх руках наше майбутнє, прийми нашу скромну похвалу і подяку. Ми віримо в Твою безмежну любов, Твою нескінченну милість і благість. Благословений будь, Господи, від заходу сонця до його сходу, від півночі до півдня, нехай всі народи і всі серця звеличують Тебе, нашого Всевишнього Господа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всевишній Царю Небесний, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, відвічне світло, що темряву світу пронизує, Твоя велич незбагненна, Твоє царство безконечність. Ми, земні діти, в покорі воздаємо Тобі хвалу, о всемогутній, що небеса утворив і землю, Ти, що моря заспокоїш і вітри приборкуєш, Твоя рука – невичерпне джерело чудес, Твоє слово втіха для сердець знедолених, в Твоїй милості, Господи, знайшли ми спасіння, Ти, що грішників приймаєш і блудних ведеш, Твоє серце пристань для всіх, хто шукає утіхи, Твоя любов вічний вогонь, що душі зігріває, Ти, що сліпим дарував зір, а хворим зцілення, воскресив Лазаря, воду перетворив у вино, Твої діла, свідчення Твоєї безмежної сили, Твоя мудрість керманич для тих, хто шукає істини, о Ісусе наш Викупитель, що страждання прийняв, Ти, що хрест свій ніс заради нашого спасіння. Твоя жертва міст між землею та небесами, Твоє воскресіння, знамено надії і віри. Ми молимося Тобі, Господи, в скорботах і радощах, в Твоїй премудрості шукаємо відповіді на запитання. Ти пастир наш, що дорогу освітлює, Твоє слово компас, що веде нас до спасіння. Благословений будь, Господи, на віки віків, Твоє царство непорушне, Твоя воля незмінна. Ми вірні Твої, в покорі приймаємо Твої дари і в славі Твоїй вічно жити бажаємо. Амінь. О всемогутній Христе, величний Царю Небесний, Ти, що зійшов на землю, щоб об'єднати небо і землю в єдиному промені благодаті та милосердя, з великою покорою і відданістю ми, Твої вірні діти, звертаємося до Тебе у наших молитвах, благаючи Твою безмежну ласку і захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, щедрий і милосердний, даруй нам грішним світло Твого прощення, в темряві наших заблуд освітли наш шлях світлом Твоєї правди. Ми просимо Тебе, великий лікарю душі тіл, зціли наші рани, що нас турбують, і наповни наші серця миром та спокоєм. О Ісусе, Ти, що несеш світло у цьому світі, будь нашим заступником і захисником від усіх небезпек, охороняй наші сім'ї, огортай їх своєю незламною силою та безмежною любов'ю.
Даруй благословення в нашій щоденній праці, керуй нами в наших рішеннях, допомагай нам у наших потребах і наповнюй наше життя своєю безмежною мудрістю. Благословений Спасителю, ми молимо за наших захисників, хоробрих воїнів України, даруй їм силу, мужність та витривалість у боротьбі за справедливість. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх до перемоги над ворогами, і нехай Твій мир огорне нашу землю. О Ісусе, джерело життя, Ти, що лікуєш хворих і утішаєш скорботних, допоможи нам у цілительстві від хвороби недуг. Нехай Твоя благодать буде з нами у наших стражданнях, і нехай Твоя любов веде нас через усі випробування. В Тобі, всемогутній Господи, ми знаходимо відраду і силу, Ти є нашим прихистком і нашою надією, нашим світлом у темряві і нашим порятунком у біді. Ми віримо у Твою нескінченну доброту і милосердя, і з вірою та надією звертаємось до Тебе, щоб Ти огорнув нас своєю захисною мантією та направив нас до світла істини. Ми благаємо Тебе, Господи, захисти наших рідних, особливо наших дітей. Нехай Твоя безмежна любов та мудрість ведуть їх у їхньому житті, оберігають від спокуси небезпек і допомагають їм рости в любові та благочесті. З великою вірою ми звертаємось до Тебе, наш всемогутній Спасителю і Вчителю, з молитвою про благословення та провід. Вислухай наші молитви і втіш наші душі, і будь з нами завжди у всі дні нашого життя. Амінь. Великий і пресвятий Господи, Царю Небесний, Творче всього сущого, правитель Всесвіту, благодатний і милосердний, прийми нашу скромну похвалу і прославлення Твого імені. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що обіймаєш безмежні простори світлом, всемогутній, який утримуєш усі зорі та планети, благословене ім'я Твоє на всі віки. Ти, що звелів сонцю сіяти вдень та місяцю зіркам, світити нічним небом, як живий свідок Твоєї слави та могутності прославляю Тебе, Господи. Ми, недостойні діти Твої, в скорботах та радощах нашого життя, підносимо до Тебе свої молитви і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Помилуй нас, Господи, відпусти гріхи наші, даруй нам сили мудрості, щоб жити за Твоїми законами та вести душі наших ближніх до спасіння, у Твоїй безмежній милості та любові, огорни нас своєю благодаттю, відведи від нас усяке зло і спокуси, веди нас шляхом праведності та істини. Нехай буде благословений кожен день, даний нам Тобою, щоб ми могли використовувати його на славу Твою. Господи всемогутній, Ти джерело всього добра, даруй нам мир у серцях, розуміння та терпіння один до одного, наповни наші душі світлом Твоєї вічної мудрості, щоб ми могли відображати Твоє світло у цьому світі. Ми благаємо Тебе, Господи, вислухай наші молитви, прийми нашу подяку за незліченні блага, які Ти щедро на нас виливаєш. Допоможи нам бути вірними слугами Твоїми, сильними у вірі, стійкими у спокусах та завжди готовими служити Тобі.
Слава Тобі, Господи, за Твоє безмежне терпіння, за Твоє велике милосердя, за Твою невичерпну любов до нас. Нехай буде прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. О Всевишній Владико небес і землі, Творче всього живого, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, вічне світло і спаси наш. В Твоїй безмежній любові і милості ми знаходимо пристановище. Ти, що взяв на себе тягар гріхів наших, нам відкривай шляхи до небес, величаємо Тебе, Царю Небесний, за Твої безмежні чудеса, за Твоє милосердя, що освітлює темряву наших душ. Ти, що воскрес із мертвих, даруєш нам надію вічного життя, в Твоєму воскресінні обітниця спасіння для всіх віруючих, в Твоєму світлі, о Христе, ми бачимо істинну сутність речей. Ти є дорога, правда і життя, вода жива для спраглих душ. У Твоїй безмежній мудрості ведеш нас шляхами праведності, і в Твоєму слові ми знаходимо відповіді на всі наші питання. Пресвята Богородице Матір Христова, моли за нас. У Твоїй незрівнянній чистоті і любові ми знаходимо приклад. Ти, що невтомно заступаєшся за нас перед обличчям Господнім, веди нас до Твого Сина, допомагай нам бути вірними Його Слову. О Господи, Ти є джерело миру, любові і правди. В Тобі ми знаходимо відраду, силу і натхнення для кожного дня. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, ширити Твою любов, щоб у наших серцях завжди горів вогонь Твоєї віри. Ми благаємо Тебе, прийми наші молитви і подяки за все, що Ти робиш для нас, за кожен подих і момент життя. Освяти нас Твоєю благодаттю, допомагай нести свій хрест і веди нас шляхом спасіння до Твоєї вічної слави. Амінь. О преблагий і всемилостивий Отче, що на небесах, джерело безмежної благодаті та вічної премудрості, Ти, що керуєш ходом зірок і піснями ангелів, прислухайся до наших скромних молитов. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми припадаємо перед Тобою, вшановуючи Твоє святе ім'я, з вірою і надією в серцях наших, благаємо Тебе, о вічний світлодавцю, осяй наші душі світлом Твоєї мудрості, допоможи нам бачити Твою волю у складнощах нашого шляху, знаходити відповіді на запитання, що мучать наші думки, і мир у серцях, коли нас оточує хаос. В Твоїй нескінченній доброті захисти нас від спокуси злого, що крадеться в тіні. Отче Небесний, оберігай нас від заздрощів, ненависті та всякої неправди. Нехай Твої святі ангели будуть нашими покровителями у боротьбі з темрявою духа і серця. Молимося за мир у нашій країні, за благополуччя наших міст та сіл. Нехай Твоя мудрість керує нашими лідерами, Твоє милосердя нашим народом. Дай нам силу будувати справедливість і гармонію в нашій спільноті, щоб кожен міг знайти в ній свій дім.
Благослови, о Господи, тих, хто втратив надію, хто страждає в самотності та зневірі. Нехай Твоє тепло оживляє їхні серця, Твоя ласка наповнює їхні душі, а Твоє слово веде їх до світла і спокою. Ми благаємо Тебе, о лікарю душ і тіл, подай зцілення тим, хто хворіє, утіху тим, хто в скорботі, і надію тим, хто в розпачі. Нехай Твоє милосердя огортає кожного, хто потребує Твоєї допомоги і заступництва. О Господи, Ти що є джерелом усього живого, вчини, щоб наші серця були відкритими для Твоєї безмежної любові. Навчи нас любити ближнього, прощати образи і жити в мирі та гармонії з усім створінням. З великою вдячністю і глибокою повагою ми звертаємось до Тебе, о Всевишній. Благослови нас, наших рідних, нашу землю і весь світ. Нехай Твоя воля звершується на землі, як і на небі. Амінь. Господи, всемогутній, світло нескінченне, Владико неба і землі, правитель вічності, Ти, що керуєш часами і порами, Ти, що є джерелом мудрості і правди. Прийми нашу молитву, вислухай наші прохання, допоможи нам у труднощах і спокусах, освітли наші думки, очисти наші серця. Дай нам силу долати випробування і зло, Ти що є лікарем наших душ і тіл, прости наші провини, веди нас до вічного життя, зцілюй наші рани, зміцнюй нашу віру, будь з нами у кожну мить, Господи, у радості та скорботі. Вчитель Всесвіту, що вчиш нас любові і терпіння, дай нам мудрість, щоб розуміти Твою волю, навчи нас бути милосердними, терпеливими, добрими, щоб ми могли бути світлом у світі, що потребує Твоєї любові. Господи, Творець миру і гармонії, пануй у наших серцях, у наших домівках, нехай Твоя миротворча сила наповнює наш світ, нехай Твоя благодать сяє у кожному куточку нашої землі. О всесильний Господи, збережи і захисти нас, посилай ангелів Твоїх оберігати наші шляхи, нехай Твоє благословення осяває наше життя, нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами. Амінь. Пресвятий Отче, в ім'я Ісуса Христа, Творче неба і землі, Владико вічний, Ти даруєш нам благодать, мир і світло, у Твоєму слові знаходимо ми силу і життя, зі смиренням і вірою до Тебе звертаємось, Ти джерело мудрості, на Тебе наше уповання. Пошли нам, Господи, дух розуміння і миру, щоб ми стежкою правди йшли за Твоїм веденням. Ти Бог милосердя, в Твоїй власті спасіння. Прости наші гріхи, очисти наші серця, дай нам силу протистояти спокусам, щоб у чистоті святості Тобі служити завжди. В Твоїй безмежній любові ми знаходимо втіху, Ти захист від бур, наше прибіжище в скорботі. Навчи нас, Отче, жити за Твоїми заповідями, щоб у славі Твоїй світло наше світило ясно. О Всевишній, наша довіра і наша надія, у Твоїх руках наші долі, наші дні, наше життя. Пошли нам Твою благодать, Твою мудрість і мир, щоб у християнській любові жили ми завжди. Молимося за мир у світі, за зцілення душ і тіл, щоб у кожному серці горів Твій вічний вогонь. Нехай наші думки і слова будуть Тобі на славу, Ісусе Христе, Наш Господь, наша надія, наша любов. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим до поширення Слова Божого. Благословення Господні нехай перебуває з усіма нами.